Благословений Бог назадний повсякчас, і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята свята, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші. Святий завітай істили, немочі наші, імене Твого ради. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віки. Амінь. До Богородиці Запалом нині. прибежим грішні смирені і припадімо покаянні, взиваючи з лебини душевної. Владичуся, поможи, смелосердившись над нами. Поспішися, бо згибаємо від множества гріхів. Не заверни рабі твої снічим. Бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице. Про силу Твою говорити мене достойні. Бо коли б ти не предстояла, благочи, хто б нас вирятував від стільки стійки бід, тож Бог хоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе владичице. Твоїх баробій спасає завжди від усякої біди. Єдина благословено будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні, пом'яну ім'я Твоє у всяким роді і роді. Слухай, дочко, і пригали вухо Твоє. Ум'яну ім'я Твоє у всяким роді і роді. Господи, ми помолімся, Господи, помилуй. бо Ти, святий, Се Боже нашій святині перебуваєш, ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віки. Амінь. Усе, що живе, нехай, хвалить Господа, хвалити Бога святинього, хвали твердиня сила Його, усе, що живе. Нехай хвалить Господа. І що подостоїтеся нам вислухати святого Євангелія, Господа помолі. Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй. Я мир свій. І духові твоєму, Від Луки святої Іванля читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, у ті дні, вставши, Марія, пустилася швидко в доровірську околицю місто Юде, увійшла вона в дім Захарії, привітала Завету, як почула Єлизавета привіт Марії, здригнула дитя в Єлоні, Єлизавета сповнилась Святим Духом і скликнулася голосом і сказала. Благословена між жінками, і благословени на Твого, звідки лямні, за що прийшла до мене, мати Господа мого, ось би голос твоє, привітання, зологою моїх гуха, дитя з радості здринуло, у моїм млоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться і від Господа, і мовила Марія, величає душа моя, Господа, і дух ми раді в возі, спасі моїй. Бо він зглянувся на покору рабині своєї. Ось бо він нині ублажатимуть мене всі роди. Великий Велике ні в нісмутні, святе Його ім'я. Марія пробула в її зелета місяців зотри, потім вернулася додому свого. Слава Тобі. Господь. Господи, слава Тобі. Хрест свята, Діво, Марія Бородиця примилосердна, радуй спасити що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Мати Христа, Бога нашу, радуй спасити що на тебе уповаю. О! Маріє, Мати Божа, молися за нас. Мати предвічна любов, радость спаси тих, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Мати Боже, благодать, радость спаси тих, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Діво, непорочна зачата, радость позитивши на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Діво, від Харовим славніше, радость позитивши на тебе, уповаю. О, Маріє, Мати Божа, молися за нас. Дивові церкової славні жо радуй спаси ти, що на тебе уповай, О Маріє, мати Божа, молися за нас. Марій, голубку не осквене, радуйся спаси що на тебе уповайо. Маріє мати Божа, молися за нас. Марія запашна квіткодіцтва радуй спасити, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія, добра вихователька дів, радуй спасити, що на тебе упаваю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія, покрови світу ширше від небес, радуй спазити, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія заступниця перед справедливим судею, радуйся, спасити, що на тебе уповаю. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія потіхо, заплаканих, радуй спасити, що на тебе уповаю». О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Марій, прибіжиш грішників, радуй спасити, що на тебе, уповаю». О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія посередниця, що не покинула нас після свого спіння, радуй спасити, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія єдиночиста і благословенна, радуй спаси тих, що на тебе уповаю. о. Маріє, мати Божа, молися за нас, за всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігаю світою, під гудній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. Бідах і ми гріші не маємо, обтяжені гріхами незліченими, мати Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збави до всяких негод, рабігів. Пом'яную я Твоєм всяким роді роді. Всі скорбних рога І пригнічені заступниця, І голодуюча кормителька, скитальців потіха, Буря мигнаних пристань, хворих посіщення, немічний покров і заступниця, желста рости, мати бога вишнього. Ти єси причистая. Поспішися молимся, що спастися рабам Твоїм. Слухай, дочко, і споглянь перехиливого Бого Твоє, радуйся, пречистая діво, радуйся цінницькі царя Христа. Радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двері небесна і неопалима купино, радуйся все, світло, радуйся всіх радосте, радуйся, вірне спасення. Радуйся заступнице всіх Християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! і нині, і повсякчас. І на віки віків Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме, Господні, радуйся горотіню, сповита, радуйся всіх прибіжище, Радуйся, світильниче золотий, радуйся славу Християм сесна, радуйся, Маріє, мати, Христа Бога, радуйся раю. Радуйся, божествен трапезо, радуйся тіне, радуйся, ручко, все золота, радуйся всіх уповання, о Божа мати, слава, і сяй і гори цариця приблагає, Діво Всечистей, наша надія, заступниця та помічниця, прославляємо Тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсеменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та у Твій могутній покров, бо ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о вселаскава ласкава мати, і благаємо Ві свого Сина нашого Бога, і спаса ласку прощення всіх наших гріхів, за які ще жаліємо, тому що ними образили безмежну любов Всемилостивого Бога. О Божа мати, ти всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Божі ласки, за що тобі складаємо сердечну подяку, ти багатьом допомогла зцілитися. Що перебували в журбі витрила їм сльози, засмучених потішала, грішників навернула, тому і ми уклінно просимо тебе, вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни, та поспіши з допомогою покрине своїм фором, і повсякчас, будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимось, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості та правді прославляти доброго і милосердного Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословенний плілона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помолимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Богородице, Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плідона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Помолимось за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних помешкання, майно за всі тих, які перебувають у зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний прійлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Помолимо за всіх, хто просив нас про молитву, за всіх присутніх тут у храмі, за всіх, хто з нами зараз молиться онлайн, і за всіх тих, хто потребує найбільше нашої молитви. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний прійлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помилуй нас, Боже, з великою милостю твоїм, моломо з тобі вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимось, Господові Богу нашому, що вислов голос, моління на зрішний помилував слух своїх і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніву й нужди, і всякої недуги душевної, тілесної дарував нам здоров'я з довголіттям, промовимо всі, скоро, вислухай милостиво, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй. Що молимо за збереження цього села, і святої обителі цієї кожного села міста і країни перед голодом, знищенням землетрусом, повінню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми жосопицями, молимо, щоб ти наш ласкавий і добрий, і людинолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свій гнів і заслужені кари та помилував нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помий, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помий. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос молій на грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш надій всіх людей на землі тих, що далеко на морі та в повітрі, будь владико ласкавий нам у гріх наших і помилуй нас, милостивий бой, людолюбний Бог я сей тобі славу видаємо Отцю І Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Премутрі. Чесній, що від Херофимів і нетрім'яно що від серафимів, що беззардіння Бога слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, поває наше, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих істинний Бог, наш молитвами, причистує своєї матері, преподобних нашої, і боноснувців і всіх святих, помилуй, Спаси нас, як благий і людинолюбний. А -а -а. Прибігаєм Богородице діво молитвами нашими, в скорботах не погоди, але від визволяй нас, єдина чистая, єдина чистая, єдина чистая, і благодаря.

Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.